Мої хороші, доброго дня! Є повід посміятися і розкажу про український менталітет. І тут нема що ображатись. Воно у нас є, було і буде. Дзвонить мені тільки що підписниця на Viber. І каже: "Пані Марина, я ваша підписниця і ваша землячка, живу в Чорногузах". А я з Вижниці, що ви розуміли. І каже: "Я хочу органайзер". Кажу: "Ну добре, напишіть на Viber, там приймуть заказ". "Ні, там їде ваша сестра до вас. І я хочу, щоб вона мені привезла, а я тут їй заплачу". Думаю. Кажу: "Ну, Нова пошта вам привезе". "А, на Нову пошту то треба заплатити 100 гривень. А мені привезе ваша сестра, і я їй заплачу за органайзер". А що ви розуміли, органайзер коштує 450 гривень і ще в подарунок за 200 другий органайзер. Ви розумієте? А я сижу, думаю, думаю, думаю і відповідаю. Скажіть мені, будь ласка, а моя сестра ваша рабиня? Ну, добре, поклала трубку. А ви думаєте, що я ображаюсь на хейтер? Ось тільки що сьогодні я додала ще одного собі хейтера. І він кругом пише. <laughs> Тобто, якщо вона в мене купує і купить щось на шару, то я маю зробити велику послугу, ще підключити свою сестру, щоби доставити. І, мої хороші, так у нас у усьому. Чому один успішний, а один просто сидить вдома і хоче, знаєте, я вам скажу, мій дядько з Австрії приїжджав ще в 90-х роках. Це він приїздив до мене в Чернівці, побував у всій моїй родині, у кожного побував, тому що він у 20 років він служив у ОУН-УПА, і у 20 років він попав <clears throat> в Австрію, тікав тоді з України. І коли він приїхав, аж в 90-х роках, він побував у всій родині. І він сказав одну фразу, він уже покійний. І він сказав, що у вас на одного роботящого українця припадає 10 лінивих. І хочете мені сказати, кинути в мене тапками, мої хороші, ви ж зараз мене захейтите. Але це істинна правда. І на правду не ображаються. Людина була всій родині, поїхала від Коломиї, Косова до Чернівців, побувала всіх-всіх родичів. І А була вона в мене. А ми з чоловіком тоді починали м'яку іграшку шити. І вони побували, я вам скажу, дядя з родиною був, і всі родичі готували величезні столи і надіялися, що він принесе багато грошей. То він кругом роздавав по 20 євро, по 10, брешу. А коли він прийшов до мене в Чернівці, я не мала часу, тому що я працювала на Калинівському ринку, у мене двоє малих дітей, треба було заробити, ми жили на квартирі, ми пахали як воли. І я не мала часу. У мене був червоний борщ, і я побігла тоді в магазин, накупила пельменів. І хочу вам сказати, що коли вони уходили від мене, <clears throat> його німкеня мені в фартух поклала гроші. І коли я подивилася, а там 300 євро. І я офігела, тому що всі мої родичі зустрічали з колачами, з столами накритими, показували, скільки вони мають тушонок і скільки того всього. Розумієте? Я була просто шокована. І коли він поїхав в Австрію, він написав, що ви, мої хороші, живете дуже файно. І у вас на одного працюючого припадає 10 тих, хто не хоче працювати. Вся ваша біда в цьому. Це було років 10 назад. Мої хороші, ще раз вам скажу, що би ви мені тут не казали, на правду не ображаються. Так воно і є. Па-па, мої любі.